У них прав майже не лишилося. Вони вбивці, хоча й марнують свій час не в буцигарні, бо психічно хворі. Вікна побували там, де тримають душевно нездорових злочинців, і шукали відповіді, чому хворих людей спочатку відпускають додому, де ті калічать чужі життя, і лише потім запроторюють у безпечне місце.
Він веде вікна туди, де ізолюють особливо небезпечних психічно хворих. Усі двері в лікарні відмикає спеціальним ключем.
Это правило во всех психиатрических больницах. В некоторых он трехгранный, в некоторых четырехгранный, но это тот инструмент, без которого мы не можем двигаться. Это как смычок у скрипача. Вы меня извините, я иду вперед, потому что у нас так принято по инструкциям,
Їх у цьому закладі кілька десятків, вони тяжкохворі, злочинці, більшість із них – убивці. Закон про психіатрію не дозволяє показувати їхніх облич. Доки вони на вулиці під пильним оглядом наглядачів та за колючим дротом, головний психіатр Київщини показує їхні палати. На вигляд євроремонт. При цьому тут посилені двері, відеоспостереження та відсутність килимового покриття.
чтобы под линолеумом, за плинтусом не прятали режущие, колющие предметы. Мало того, у нас нет панцирных сеток. У нас металлические сетки с просверленными дырками и дополнительные матрасы. Для того, чтобы больные не могли расплести панцирную сетку и использовать также это как оружие против друг друга или против персонала.
У такій установі опиниться і шизофреник із Запоріжжя, який убив вагітну фельдшерку Марину Савоніну. Його лікуватимуть протягом тривалого часу.
Те больные, которые в прошлом совершали социально опасные действия и находились на принудительном лечении, находятся, я считаю, у нас достаточное время. Иногда такие больные находятся годами. Те, которые совершили убийство, десятилетиями.
Сусіди вбивці й досі не можуть оговтатися від трагедії. Вчорашній схожий випадок у Одесі ще більше лякає їх. Мовляв, українці не захищені перед агресією божевільних.
Я ж не знаю, я ж не медик. Ну, по слухам, вроде бы лечили его, сказали, вроде нормально, и все. Может быть, покололи, пока видишь, что нормально вроде себя чувствует, человек и отпускает. Вот видите, да отпускались, до чего дошло.
Головне питання після вбивства в Запоріжжі та різні в Одесі – чому соціально небезпечні божевільні жили в суспільстві? Його ставлять навіть самі медики.
Мы считаем, э, что здесь не сработала психиатрическая служба. Э, Нужно было, э, тем более, что анамнез отягощен на этого индивидуума, он неоднократно э, вел себя агрессивно, неадекватно. И таких людей нужно вообще э, изолировать от общества.
В обласному психоневрологічному диспансері відбиваються. Чоловік перебував на обліку не як соціально небезпечний, а як хворий на шизофренію. Таких тисячі, і зазвичай вони сумирні.
Каждый пациент выписывается из стационара в удовлетворительном состоянии. В удовлетворительном состоянии, то есть без какой-либо э, симптоматики, которую необходимо лечить в стационаре.
Чому озвіріли запорізькі та одеські шизофреники, що спонукало їх убивати, лікарі пояснити не можуть.
Это индивидуум, то есть как он может проявить, как у него может измениться психическое состояние, я думаю, что никто не скажет, ни один доктор не сможет спрогнозировать, что будет через три дня, четыре.
Хворих чоловіків зрештою ізолювали, але вже після того, як сталися вбивства. А їхні сусіди не сплять досі. Приміром, мати запорізького хворого, на думку наляканих людей, теж має клопіти з психікою, і вона живе з ними поруч.
Если она выходит, дети сидят на лавке, ну, играются, там мало ли чего. Она говорит: так, уйдите отсюда, или я вас кисло- кислотой облью.
Вадим Гаращук, Олена Геращенко, Юрій Довгоручко та Артем Деженков. Програма «Вікна», С Т Б.